Куда ти пхаєш ці штуки? Горілки.
В карман.
І як?
Кстати, класні штуки. А ну зараз це ще затепло, але воно реально так гріє, капець, отакий take hot. Я покла...
Просто в кишеню?
Просто в кишеню кладете собі і все, і гуляєте, і тепло.
А скільки воно коштує?
Вообще фігню.
Так воно вже гаряче.
Воно, бо я відкрила, якщо його не відкривати, воно нормально, воно тільки кисень попадає, все, воно нагрівається. І він дванадцять годин, вісім, дванадцять, дванадцять.
Вісім. Вісім!
Ну є ще дванадцять. У мене ще є такі. Я хотіла тобі в Карпати дати, але ти так вилетів.
Як я вилетів?
З хати, бігом, все, в відпустку.
десять годин хоч і п'ятдесят п'ять градусів.
Да. Це для рук, а це для ніг тут клеїться.
Назверх?
Да, і ззуваєшся.
Чи на п'ятку?
Ні, наверх. Реально дуже офігенна штука. Воно так гріє, я в шокі.
Можна і опалення не включати.
Та оце якщо відключення.